Сполучені Штати планують до кінця дві тисячі чотирнадцятого року вивести свої війська з Афганістану. За домовленістю, відповідальність за безпеку в країні американці повинні повністю передати афганським силам. Американським військовим відводиться роль радників, і лише у крайніх випадках вони будуть змушені прикривати своїх афганських колег. Відповідно до зміни стратегічних завдань змінюється і підготовка військових. Як саме, розповість Олексій Кузьменко.
Посеред соснового лісу в Луїзіані розташоване типове афганське село з усіма його атрибутами. І насправді це військовий тренувальний табір. Тут американці практикуються працювати з афганцями, які забезпечуватимуть порядок в Афганістані після виходу Збройних сил США. За сьогоднішнім сценарієм американські військові допомагають афганській поліції спіймати терориста. Майор Фред Родрігес демонструє підлеглим, як би він вступив у контакт з місцевим шефом поліції та надав йому інформацію щодо мети операції.
I met him today for the first time. So rapidly uh, establishing rapport and then getting him to do something that, that really is beneficial to his town, but it's something that I need him to do.
Сьогодні я зустрів його вперше. Моє завдання – швидко вселити довіру, аби він зробив щось, що корисно для його містечка та потрібно нам.
Роль шефа поліції виконує двадцятичотирирічний афганський емігрант. Він попросив знімальну групу не показувати його обличчя, оскільки боїться, що Талібан помститься його родині на батьківщині.
Prevent from killing innocent people, you know.
Якщо вони розуміють культуру, то в Афганістані вони не вбиватимуть невинних людей.
Soldiers go there, somebody is shooting them from a house.
А тим часом афганська поліція заходить у село. Американські військовослужбовці прикривають їх тил. Починається бій. Афганський офіцер поранений. Американські медики надають йому допомогу. Битва розігрується у найдрібніших деталях. Врешті-решт, терориста арештовано, і це зробили афганські поліцейські. Полковник Меттью Маккена – один із засновників програми інсценізованого тренування.
We have to enable the ANSAF to take, have to enable the ANSAF to take the lead because at the end, you know, at the end of the day, we're gonna leave their country and we want them to leave it secure and stable.
Наше завдання – навчити афганську армію та поліцію не втрачати контроль над ситуацією. З часом ми остаточно виведемо війська і хочемо, щоб їх країна була безпечною та стабільною.
Практичні заняття у подібних селищах стануть у нагоді не лише в Афганістані, переконаний полковник.
I think the training methods will go, you know, beyond Afghanistan, but do support combatant commanders, future security cooperation objectives.
Ці методи тренування згодяться не лише для Афганістану. Ми дивимося в майбутнє, у якому невеликі бойові групи будуть сприяти військовим підрозділам.
So the, a lot of the skills that we train and or we teach and train here uh, are very applicable to working with any nation uh, in any part of the globe.
Заняття та практичний досвід, який ми даємо тут, можна застосувати у будь-якій країні, у будь-якому куточку світу.
Спираючись на досвід, отриманий під час цих тренувань, військові розробляють подібну програму для підготовки до операцій в Африці, адже саме цей континент віднедавна став одним з пріоритетних регіонів зовнішньої політики США. Завдання американських військових – допомогти африканським країнам у боротьбі з тероризмом. Олексій Кузьменко, Голос Америки.